Доброго ранку. Я поки телефон достала, Кеті качається. Сніжок трошки випав. Да, трошки випав сніжок. Да? Ти чекаєш вкусняшку? А я, дивись, босічком стою. Бо треба 2 хвилинки стояти на землі босими ножками. Да? Кеті думає, що це за новий прикол?
І триматися за дерево.
А ще треба триматися за дерево. Отак от дивіться. І що? Можна?
Можна, можна.
Обана!
Ще хвилину.
Отак. І ще хвилину стоїмо босічком і тримаємося за дерево. Я те саме, я без дерева, мені хорошо, я не хочу ходити туди. <laughs> Мокра.
Мокро.
Дуже мокра. Кеті думає, ну це взагалі вже щось придумали. Прив'язують мене до дерева і стоять, як два пенька.
Заземляємося.
Заземляємося, Кеті, отак от, да. Ми молодці. <laughs> Зараз в молі підемо. Я вже вдома помила голову, бачите? <laughs> І починаю готувати. Прибігла, світла немає. Ну що ж, ну немає так немає, будемо без світла. Ну головне, що те світло виключать потім з 3 до 5. Саме коли мені духовка потрібна. Тому міняю трошечки меню. Але ж зараз вже побігла готувати. Ну ось, я вже порізала, повиймала серединки. Так, я виймаю цю кісточку всередині. Я вмію це робити доволі швидко. Воно там залишаються, бачите, <laughs> оці всі. Ну, от його можна хорошенько відварити. Буде класний бульйончик для котюнечки. Так, а зараз я це все обсмажу і потім складу в кастрюльку з морковочкою. Ну і все таке. Лучок, цибулька, да? І буде тушкований хек. Так, а тут в мене вариться одна картоплинка. Одна. Я потім покажу для чого. До речі, питали, чого такий дешевий хек. Ну, бо я його купляла на базарі. Ну, все, буду смажити. Ось вже у мене на маслички, на оцьому, на гірчичному. Бачите, у мене гірчична олія <laughs> коньяка з Наурі. Чого? Бо ми її купляємо в пластиковій бутилці, і я потім переливаю зразу в скляну. От, так що смажимо, скоресенько смажимо нашу рибку.
До речі, в мене є така фішечка. Я солю рибу на сковороді. Отак от, кожний кусочок. Я знаю, що люди засалюють спочатку рибку, потім смажать. А я ні. Отак з одного боку, потім перекину з другого боку. Ну ось, моя рибка вже потушилася. Отак от все готово. Поїхали далі. А далі ріжу шампіньйони, викладаю на суху сковородочку і буду готувати жульєн. Грибочки обжарилися, додаємо цибульку, обжарюємо, а тим часом ріжемо курочку. Курочку можна філе, але в мене це стегенце. Додаємо це все до грибочків з цибулькою і заливаємо сметаною. Забула сказати, щоб сметаночка ваша не звернулася, додаємо туди трошечки, ну, я чайну ложечку муки. І на медленному вогонючку, ось я зараз, у мене ж світла нема, <laughs> треба підпалити. Буквально 2-3 хвилинки ми це все тушимо. Все викладаємо в форму і засипаємо зверху сиром. І немає в мене світла, чекаємо, поки включать, потім в духовочку. Ще один салатик, який я роблю без світла. 150 грам сирої моркви, 150 грам творога, 100 грам чорнослива і зубочок, зараз видавлю чесничка. Все заправляємо сметаною. Ну, як будемо їсти, зробила зовсім трошки, потім <laughs> вердикт почуємо. Так, овочі намиті вже. А оце, знаєте, що буде? Це буде ленива шуба, чи я не знаю, як сказати, ледача шуба. Ото картопельку ще треба почистити. Дивіться, це все буде в блендері. Я дуже поспішаю, бо немає світла і блендер не можна вмикнути. Тут великий буряк, 2 варених яйця, картошка, зараз картоплю я почищу, і половина великої луковиці. І це все збивається в блендері. Потім далі покажу. А тим часом смажимо картопельку. Чому смажимо? Тому що не працює в мене духовка. От. І це треба в духовку. Все треба в духовку. Тобто не встигаю. В 5 світло вмикають і в 5 приходять гості. У нас дівішник. Бо Костя працює. І у нас отакий дівішник. Так, ну то що? Що в нас на столі? Ми будемо... От дивіться, який у нас класний салат.
Так, картопля, вибачаюсь, не фірміна, бо не працювала духовка сковородки. Так, оце те, що я вам казала, типа лініва шуба. М? Так. Ну, тушена рибка, звісно. Так, це Ірочка принесла олівочки. А це бурячок з горішками, і там дуже мало часника, хотілося б більше.
Класно.
<laughs> Так, отак все.
Це чудово, що мало чесника.
Так.
А ото що за салат не розповіла?
А ще, а оце салат, ну, я своїм підписникам показувала, дівчатки, спробуйте. Там сира морковка, творог, теж чесничок.
Угу.
І, ой, Боже, я вже не пам'ятаю, що там іще. В общем, пробуйте.
В общем, таблетки мне обеспечены.
В общем, пробуйте. <laughs> І зараз я ще поставлю жульєн.
Чеснок. Рецепт, салат.
І отакий жульєнчик. От. Так, дивіться, все посмакували, все те саме.
Все смачно.
А кому що більше всього сподобалось?
Мені сподобався оцей салат.
Який пуста тарілочка, бачите? Мені теж, я з Вікою солідарна, це сира морква, чорнослив, творог, чесничок і сметанка.
Ні. А ти будеш отаку? Творог.
Заправлена сметана. Дуже смачно. Так,
Мені дуже жульєн сподобався.
І мені жульєн.
жульєн,
І мені жульєн.
Ой, такий
жульєн, жульєн.
Да. І рибка. І рибка.
А я хотіла сказати, ну а класична ж рибка ж, боже ж,
Жульєн і рибка.
рибка добра, ну да.
Рибка, да.
класична.
А яка це рибка?
Хек, да, хек.
Як? Ну, дуже добре.
Мені питали, що така дешева? Того, що вона не потрошена і не чищена, тому набагато дешевша. І з першої заморозки, ну, глибока заморозка.
Ну що, картошка, як завжди, дуже.
Ну, картошка, да, от не, сьогодні не фірмова, але ж все вийшло. Так, а ви знаєте, дівчатки, що в мене сьогодні навіть десерт є?
Ну, це не до мене.
Ага, в мене десерт такий, що до всіх.
Особливий.
Особливий. Він без, да, він без цукру, без цукру.
Пепе.
Вообще хозяйка молодець.
Да. Ми тут трошки поміняли стіл. Я кажу, дівчата, я вас всіх здивую, у мене є десерт.
Растешь на глазах.
Росту на глазах, а ну пробуйте.
Дуже смачно.
А ну пробуйте. Що воно таке?
Клас.
Клас?
Угу.
Клас, Іра, ложечку я тобі дала? А ну, ще від тебе.
Ой. Смачно.
Іра каже, я не буду, я не буду. Кажу, то ж не солодощі.
Ну да, я ж думала, що солодощі.
Ага.
Да.
Саша, смачно?
Цукру немає взагалі. Якби мені кожен день це давали, то я б, може, не страдала б за плюшками.
Ура! Да. А, дуже, от, дуже, дуже просто.
Це дуже просто робиться.
Да, дуже просто.
То це треба робити.
Так, у нас оце такі п'ющі, бачите, ото ми з Ірою два бухарика.
Три рази зробиш, потім думаєш, та не так же й хочеться.
Я ось п'ю ось таке.
Віка, вопрос в тому, що встаю в 6:30, о 8 виходжу на роботу, заходжу в дом без 20 7, а то в 7.
<laughs> Пів сьомої. Ну, зрозуміли. Працюємо, працюємо, працюємо.
І вже нічого не хочу.
Все, а Кеті попрошайка. А їй ніхто нічого не дає.
Вір.
Все.
Що це ви так багато працюєте?
Це виглядає отак. Ви вже нарешті нагулялися. <laughs> Давайте вже спати. 12:00 ночі. Все, спати, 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 спати. Доброго ранку. Ну і що ми вчора до 12 догуляли? <laughs> До 12 ночі. А сьогодні зранку всі зустрілися. І все, і нема чого спати. Ні, ми трошки пізніше сьогодні, ми в 8:30 сьогодні вийшли. Да, з Кеті ми спали до без 15 вісім. Да, на сьогодні вже субота. Гуляємо і Віка, <laughs> і Ремі, і Наташа з Ремі. Все класно в нас, але дуже, ну, холодно там, де вітер, скажімо так. От, де вітру нема, то не холодно. А отут ми йдемо пустир і прям холодно. Так що вдягаю рукавичку і йду додому. День третій. <laughs> Да. Кеті вже зрозуміла, що поки ми стоїмо босиком, треба сидіти поряд. Так, отак. Ага, чому ноги босі? <laughs> А той щось там ковиряє, щось там, щось знову достає. Сьогодні у Ремі порушення, порушення. Щось постійно щось достає. Голодний чи що? Ага, <laughs> Наташа. Всім привіт. От скажіть мені, 2:30 зараз. Чому так темно? Ну, я не можу. Ну, на дворі, ну, постійно щось, ну, наче от так все насунулося і темно. Я ледь встигаю <laughs> до другої години нафарбуватися. Бо поки погуляла з собакою, поки прийшла, там поснідали, вчора ж гуляли. Ну, я там і вчора все помила, але ж все одно треба щось поприбирати, щось зробити. Дивлюсь, темнішає, темнішає, темнішає. Я ж не можу фарбуватися, коли темно. Ну, бо як я фарбуюся? Вдягаю окуляри, подивилася, <laughs> нафарбувалася, знову оділа. Ну, і коли от так от вже включив, ну, зараз я ще не вмикнула світло, як вмикаю світло, все, мені в ті окуляри оце все Довго розповідаю. Так, з приводу того, що я готувала. Значить, оця, як сказати, <laughs> ледача шуба не зачёт, абсолютно не зачёт. От шуба, традиційна шуба, отак от слоями, і щоб багато там було сільодочки, щоб все як полагається, і її можна їсти без хліба. А тут, ну, якби вимушено, це ж на хліб намазується. Ну, начебто всі інгредієнти ті самі, да, тільки воно все перекалапуцане. І зверху сільодки, великий кусок сільодки. Нет, я забракувала. Ну, так, для разнообразия, знаєте, щоб щось там поміняти на столі можна було. Салатик з моркви мені дуже сподобався. Сира морква, творог, чорнослив, чесничок. Чесничка можна було і більше, до речі, покласти. Я маленький зубочок такий, бо я, ну, не дуже до чесника. Але ж було б смачніше. Так, що? А, саме головне. Я ж не розповіла за той десертик, як я його готувала. Десертик взагалі класнючий. Це, ну, дійсно смачно і корисно. Значить, що там було в тому десертику? Ось я зараз покажу, як він виглядає вже, ну, коли він готовий. Отак ложечкою береш, виглядає він отак. Клас. Готується дуже просто, дуже швидко. Але для цього потрібна хурма. Дуже така, знаєте, ну, м'яка-м'яка, вже прям трохи навіть переспівша. От у мене були дві великі хурми, такі, що отак, знаєте, я тонесенько знімала отак от шкурочку, просто почистила. А в рецепті, де я дивилася, там він брав, ну, теж спілу хурму, розрізав пополам і просто ложкою вигрібав. Ну, тобто можна і так. Але в мене тонесенько почистилося і все. Значить, що я брала? 250 грам творогу, ну, пачечку творогу. Вот, потім дві оці хурми. А, ні, починаємо не з цього. Починаємо з того, що 10 грам желатину, це така, знаєте, повна столова ложка, прям повна столова ложка. Желатину заливаємо 50 десь мілілітрів водички, і воно там настаюється, ну, набухає, скажімо так. Потім оце беремо, значить, творог 250 грамів, дві великі хурми.
Така велика столова ложка, прям повна-повна, можна навіть дві, какао, трошки кориці, десь пів чайної ложки кориці, трошечки, вообще на кінчик ванільного сахару, прям, ну, щоб трошечки-трошечки, навіть не ванілі, а ванільного сахару. Але можна і не обов'язково. Так, що я все сказала, не все сказала? Ага. І 2 ложки, десь теж столові ложки грецького йогурту. Ну, я думаю, що можна і сметани, мабуть, можна молока, ну щось можна, тобто не обов'язково прям це. У мене був грецький йогурт, я додала грецький йогурт. В рецепті грецький йогурт. Така виходить маса разом з тим м'яким цим хурмою. Желатин трохи розігріваємо, щоб він не став, ну, повністю став <laughs> рідкий, я не знаю, як сказати. Ну, коротше, доводимо до готовності. Збила ми, поки желатин там розставав, збиваємо цією джу-джу-джу-джу-джу-джу блендером, так? Виливаємо туди цей желатин, перемішуємо, розливаємо от ці три величезні мої стакани десь виходить, але я ж вирішила, що нас буде шестеро, і розлила просто в такі бокальчики, ну, то, що ми сиділи їли. А взагалі от з цього вийде от такі три стакани. Я тут на 5 хвилин відволіклася, <laughs> мені позвонили, і стало ще темніше. Бігом розповідаю далі. Потім все це зверху притрушуємо крошкою цього, ой, господі, тертого чорного шоколаду і горішки. Теж пом'яти, я качалочкою отак роблю, горішками, зверху шоколадом і в холодильник. Так, і саме головне, що я не розповіла <laughs> і не показала, це ж який я таки купила кардіган. Вже мені там пишуть, а кардіган же ж так і не показали. Друзі, зараз покажу. Ой, поки ще не зовсім темно, не хочеться перевдягатися, тому зараз оцей зніму, а зверху надіну. От. Все, побігли перевдягатися. Ну, ось. Ну, єдине, що треба сюди якусь чи велику таку пуговицю, чи якусь заколку. Ну, бо він же ж не застібається. Воно так. Підійду поближче, воно таке прям м'якеньке-м'якеньке. От прям як шубка. <laughs> Бачите? Ну, дуже, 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 дуже тепле. Ось, отак воно виглядає. Ну, сподіваюсь, що все зрозуміло, так? А так.
В общем, мені подобається. Головне, що це дуже тепло, і я його можу вдягати під пальто, бо тут немає отаких, знаєте, отакого рукава немає, а він, от, бачите як? Тобто, зручно вдягати. Зверху вдягнула пальто і все чудово. От такий кардіганчик. А зараз, знаєте, що я буду робити? Зараз я їду на пошту, бо мені вже прийшла посилочка з Тему. От. І я задоволена. Ну, це вже буде в слідуючому влозі. Так що всіх запрошую подивитися, що я там назамовляла. А зараз пока-пока. Я поїхала. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.